Отже, 85% вірять у перемогу, але уніфікувати цю перемогу не можуть в своєму розумінні. Чи має таке розуміння гість нашого ефіру Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи? Пане Тарасе, вітаю вас в нашому етері.
Доброго дня.
Знаєте, ми з колегами, як журналісти, нібито як не повинні брати участі в таких опитуваннях. Знаю, що перед тим, як їх проводять, уточнюють фах і певним категоріям населення нібито як не ставлять такі запитання. Але я вам все-таки матиму сміливість поставлю. До якої категорії, якщо ви серед них таку знайшли, серед цих опитаних, напевне, можете відвести також і себе. Що ви вважаєте перемогою, якщо серед цих пунктів є, або ваша версія?
Ну, дивіться, <clears throat> ми повинні розуміти, що будь-які версії, вони і бажання, вони лягають на конкретні ресурси, на конкретні зусилля, які повинна здійснити не тільки українська армія, і загалом і економіка, і багато чого інше, і багато факторів. Тут в дійсності дуже багатофакторна модель. Які тут принципи є <clears throat> незмінними? <clears throat> Незмінними, я вважаю, принцип, що Росія зараз не готова до перемовин. Вона ніяких перемовин зараз вести не буде. Або буде вести на тих умовах, які, ну, дуже не сподобаються більшості українців. Приблизний перелік умов можна вже зараз назвати. Це легалізація окупованих територій, в тому числі через парламент. Росіяни не виключно будуть вимагати тієї території, які вони навіть не зайняли, тому що вона у них в Конституції. Скорочення армії, наприклад, до 100 тисяч, так, і без озброєння, нейтралітет України та багато чого іншого. Це початкові умови, якщо не все лівобережжя України будуть вимагати. Так що давайте не мати ніяких ілюзій стосовно перемовин з Російською Федерацією. Коли Росія буде готова до якихось прийнятних для перемовин, де Україна може бути тиснути, коли Україна нанесе непоправний удар російській економіці, в першу чергу. У них є слабка ланка, це нафтопереробні підприємства, які неможливо відновити, тому що у них вони залежні від західних економік. От знищення цих нафтопереробних підприємств, знищення портів Новоросійська, в першу чергу, створить передумови, які Україна може диктувати Російській Федерації, коли вони будуть не в змозі далі реалізовувати свою політику.
Для цього потрібне власне озброєння, для цього потрібен власне ВПК, для цього потрібні власне ракети, для цього потрібні власне дрони. Україна вже починає реалізовувати таку тактику. Це коли вже от СБУшні дрони вже долітають до портів Балтійського моря, Новоросійська, 5 НПЗ вже пошкоджені. Оце реальний удар по Росії. А далі прогнозувати, як воно буде, досить важко. Чому? Тому що Росія не розглядає будь-які перемовини з Україною. Ці всі дипломатичні референси стосовно того, що вони готові на перемовини, вони будуть використані Росією для того, щоб припинити допомогу Україні, накинути з новими силами. Росія вирішила вже для себе питання, що Україна повинна бути ліквідована, і українці як нація повинні бути ліквідовані. От передумови, які ми повинні розуміти, і стан російського суспільства, і стан Росії, і так і багато чого іншого.
Добре, і на тлі того, що Росія собі ставить за мету повне знищення України, у нас прихильність ідеї дипломатичного вирішення конфлікту 72%. Це більше, ніж 2/3. Це не є поки що проміжною перемогою Росії. 72% готові говорити з Росією.
Ну, дивіться, ну, неможливо, такого не існує. Ще раз, на даний час не існує такої можливості. Не буде ніяких дипломатичних перемовин. Росія готова знищувати Україну, от і все. Про яку ми дипломатію будемо говорити?
Ну, і, напевно, опитані, звісно, не матимуть тої ролі, щоб говорити. Вони просто так думають, а що тоді нам робити, якщо в нас дійсно внутрішня думка ось така, готовність говорити в цілому. Як це може далі трансформуватися, якщо 2 роки ми воюємо? Є, звісно, ті, які категорично заперечують і кажуть, що дійсно немає про що, але буде виникати внутрішній конфлікт між тими, які кажуть, та давайте вже віддамо, аби вже тільки перестали стріляти, не розуміючи, що не перестануть.
Не буде переставати стріляти.
Ну от, а питання в тому, що робити, щоб зрозуміти, щоб ті люди зрозуміли.
Не тому що треба. Дивіться, в таких питаннях повинні, якщо більш коректно, запитувати умови, на яких ви бачите дипломатичне.
Угу.
Що обстріли будуть продовжуватись, так? Що Росія не зупиниться, а вона почне через 3 місяці нову атаку, так? І багато чого іншого. Тоді ви побачите зовсім інша цифра і зовсім інше, тому що немає зараз дипломатичних передумов для перемовин з Росією. Росія не готова ні про що домовлятися. Давайте, ну так от говорити відверто.
А як ви взагалі оцінюєте настрої, от дивлячись на ось ці відсотки, як вам ті процеси суспільні, які відбуваються з українцями, якщо бачимо ось такі цифри?
Ну, дивіться, соціологія – це така річ. Як ти задаси питання, такі відповіді ти отримуєш.
Угу.
Так? Да. Тому завжди в таких питаннях потрібно бути, а що вони мають під дипломатичними перемовинами, що вони мають під цим. І тоді ми побачимо зовсім інші цифри. Знаєте, це для паралельності. Я хочу от нагадати, от в Росії теж є прихильники миру з Україною, так? А якщо задають питання, наприклад, чи готові ви віддати території назад, там одразу ця цифра десь 10-15 таки відсотків. Тому не слід думати, що воно так просто в дійсності. Українці повинні розуміти, росіяни вирішили знищити українців, то вони будуть робити все для цього.
Угу. Дивіться, і до 23% знизилася кількість осіб, які вважають, що агресора можна перемогти лише воєнним шляхом. Тобто розуміють, що так, є якісь ще варіанти. Ви знаєте, от нещодавно там з'явився вкид про те, ну, напівправда, там, що Ердоган дуже активно хоче взяти якусь участь у тиску на Путіна, там, що хоче забрати собі Крим там на 10 років, де-факто залишаючи його там за Україною. Як ви гадаєте, чи вхопляться українці за ось такі зовнішні пропозиції, ось таких от миротворців, тому що поки що такий вакуум, ось ці всі варіанти, які країни там, знаєте, так, для пристойності нібито як намагалися пропонувати Україні, ну всі вони нічого не вартували. І як гадаєте, якщо от зовнішня якась така вагома пропозиція прозвучить, чи ось ці 72% готових до дипломатії не вхопляться за такий варіант? Чи немає в цьому якихось ризиків?
Ну, дивіться, знову-таки, немає ніякої дипломатії. Чи в симетричній війні з Росією, як зараз частково веде Україна, звичайно, що Україна має мало шансів.
Угу.
В асиметричній війні Україна має більше шансів. Наприклад, знову Чорне море, асиметрична війна, Україна без флоту, ГУР з СБУ штампують ці дрони і нищать російський Чорноморський флот. Самі вирішили питання в асиметричній війні. В асиметричній війні, коли знову-таки дронами переносимо війну на територію Російської Федерації, знищуємо нафтопереробне підприємства, Україна має шанс перемагати. В симетричній війні, звичайно, що перемога буде досить важко, тому що росіян ресурсів. Тому тут по-різному повинно дивитися і на відповідь, і так далі.
Ну і як підсумок, як ви гадаєте, от з цією статистикою, з такими думками, потрібно щось робити, коригувати, відповідати? Є тут якесь зерно над тим, щоб задуматися, як вести комунікацію з українським суспільством? Чи ну цифри та й цифри?
Ні, єдиним способом комунікації з українським суспільством є кількість знищених інфраструктури на території Росії. Так? Перевід економіки на військові рейки, фінансування оборонки, забезпечення секретності оборонки, тобто конкретні дії, які повинні бути.
Угу.
Забезпечення секретності, в тому числі імпорту зброї в нашу країну, чого що уряд досі не вирішив, та багато чого іншого. Ось що ми повинні вирішити. І тоді будуть зовсім інші цифри, зовсім інші настрої, коли будуть палати нафтопереробні підприємства на території Росії, у них проблеми почнуться в економіці, тоді все буде по-іншому виглядати.
А тобто нинішніх таких моментів поки що недостатньо чи критично мало ось таких палаючих НПЗ, збитих сушок.
Мало, да, мало.
Чи просто після Харкова, Херсона, ну, вже просто занадто маленька риба для того, щоб все-таки ще набратися терпіння для українців?
Ні, втома в дійсності накопичується, звичайно, це ніхто не заперечує.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що або втома, або знищення. От тут просто знову таки, Росія не готова, ще раз, ні до яких дипломатичних перемовин Росія не готова. Вона впевнена, що вона може виграти. Вони будуть іти, йти, йти. Все, ми чітко повинні розуміти, у них мета знищити Україну та українця. Це Гітлер, кінцеве вирішення українського питання. От і все.
Ну, я за якимись правилами драматургії, якщо би й хотіла чимось вам <laughs> апелювати чи перечити, то не можу, тому що висловлюю вам абсолютно солідарність в цьому. Дякую за розмову, за те, що знайшли час та долучилися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи щодо, бачите, ось таких нових цифр, які відображають наші з вами настрої.